Пішов мамі, а сині,
Ти чекаєш маму? Ти чекаєш маму?
а сині,
А ну ходи, я, іди сюди, сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. А ну вставай, туди, вставай туди. Вставай. Вставай, красуня.
а сині,
Дядя лежить,
не,
а мамусь зараз прийде, так?
то, е, сіна,
І ми чекаємо маму, так? Що ти кажеш?
а сіна,
Ми чекаємо маму?
діти, діти,
Там є що? Там є гірка?
та,
А ну покажи, яка тобі подобається та гірка.
те, те, юті,
Дай Русіна.
Собі є люди приходять, сідають.
Єва, тобі подобається тут? Так?
О, диви, сосни як красиво, бачиш?
Угу.
Це я хочу так собі сосни засадити. Ну тільки густо ну тут.
Тут дуже густо засаджено.
Да, дуже густо так таке.
Єва. Диви, яка гірка. Яка гірка гарна, правда? А яка ти красива, покажися, покрутися. Покрутися, покрутися.
не, не, кусю,
Ну, покрутися. Ні, крутиться, ні. Іди, іди, не соромся.
діти,
Що, ти хочеш туди? А покрутися. Покажися, яка ти гарна. Ага. Ну все, іди. Ти хочеш аж туди? Точно?
Тут я туди і заїду таки?
А ти зможеш туди залізти?
та,
Ну давай обережно. Обережно, обережно. А встань, тримайся. А ну.
діти.
Дивись, тут, тут їхати, дівочка, недобре буде тобі.
Ні, ні, напевно, що це.
Ти на цьому не зможеш з'їхати. Давай будемо злазити на ту сторону. Бо там, бачиш, бо це не, не для цього. Тут коли сніг, напевно, випаде, то тут слизько.
Ну, я ж
Бачиш, ну це тверда, це досочка. Бачиш?
Не знаю, каже я, не знаю, що мені робити.
А давай Русю. Давай Русю.
Я легенько зійдемо.
І будемо з'їжджати сюди вместе. Давай, Русю. А ну.
Тільки не сідай.
Не сідай, не сідай, не сідай.